Hi guys! Дякую, що залетіли на мій канал з іншої планети Hearts. І з вами Кіті Кейт. А, друзі, в мене неймовірно великі емоції, бо до мене прилетіла моя жадана, жаданна <laughs> лялечка. Але я була в такому шоці, як ото кажуть, шок у шоці. <laughs> Бо я очікувала трошки іншу, скажімо так, все-таки упакування, все таке. А тут, знаєте, я відкриваю коробку, а в неї така яскрава коробочка. І я така, ну невже я щось зробила не так? І коли грала на eBay, оце билася там, розумієте, кулаками билася, щоб дістати мою заповітну ляльку, і мені надіслали іншу, або я грала на якусь іншу, коротше, якась підстава. У мене такі були емоції, коли я відкривала, що я така дивлюсь, думаю, ну що? Ну, <laughs> я чекала іншу дівчинку, почекайте мене, а тут виходить яскрава коробочка. Ось така лялька в ній повинна бути, тобто ця лялька з цією коробкою. Тобто, а тут, почекайте, щось не те. Я замовляла не ту ляльку і не така коробка, вона повинна бути велика, біла, така красива. А тут яскрава, малинова, якісь, що це таке? Ну, коротше, за що я віддала гроші, люди? В мене були дуже великі емоції, і коли я відкрила, і знаєте, я <laughs> отримала не то, що ефект вау, а просто ох, навіть не знаю, що сказати. Так, це Ванеса. Ванеса, про яку я мріяла з перших хвилин, коли побачила промофото. Про неї просто я вже свої мізки <laughs> задовбала сама себе, коротше, розумієте, не могла спати. От не могла спати, от я все, я така собі кажу, я куплю її у всьому сеті, або куплю її нюдом, або я не знаю. І я, коротше, за неї билася на eBay, і вона просто в ціні піднімалась, бо її колекціонери також інші хотіли, і я така, ну невже я не зможу? І тут якось була на роботі, поставила ставку, сідаю за кермо, їду додому, приїжджаю, і за той час, коли я їхала додому, Я якось так вийшло, що я виграла, розумієте? Я така: вітаємо, ви виграли. Я така: що? Як? Та ще й за таку малу ціну, ви що, серйозно? За аутфітом, з частинкою, але слухайте, як це так? Ну, тобто, я в шоці була. І продавець мені поклав і сертифікат, і оце застороження, що будьте обережні з лялечкою, там так і так далі. Ну, то все, розумієте? Так, коробочка інша, але, ну, я в шоці. В мене в колекції є Ванеса. Я дуже хотіла, щоб вона була в мене. А взуття в неї до цього сету, до аутфіту, такого, знаєте, мрррр, ну, взагалі взуття бомбезне. Квіточка оця, ну, біла, так красиво все, знаєте, ніжний колір. Так, камера вона трошки скажа, ну такий, але колір дуже ніжний, дуже красивий. В неї є ще ручки оці, пальчики якісь такі дуже дивні, ну, я, напевно, не буду використовувати, подивимось. Інша пара мені сподобалась більше, бо з нею можна якісь фотографії робити гарні, цікавенькі. Ось, коли вона там тримає, там парасольку або щось, ну, щось таке гарненьке, красивеньке. Ось, в неї також є в наборі, мені поклали ніжки, пряма ступня. Вам, напевно, <laughs> бачиться два кольори, але, друзі, це просто сонечко сідало. Я приїхала після роботи. Розумієте, мені треба було <laughs> відзняти і подивитися. Я була така вже втомлена, але я не хотіла чекати наступного дня, я хотіла її відкрити. І так, було не дуже гарне світло, вибачайте, але що маємо, то маємо. Все одно я хотіла з вами поділитися трошки цими емоціями. І взагалі я дуже рада, що мені поклали ще й підставочку. Ну, коротше, розумієте, Ванесочка просто бомбезна. Мені дуже сподобалося, що в неї оці такі гарні, ну, я не знаю, я буду українською чолки. Ой, ну все, поїхало. Коротше, в неї там є на одному зацепочка, але це мене взагалі нічого страшного. Продавець казав, там ставив поміточку, що є зацепка. Мене це взагалі не бентежило, нічого страшного там немає. Ось, а в неї кіхтики красиві, ніжний такий колір, взагалі просто.
А боді дуже-дуже красиве. Дуже. Імітація жемчуга. В неї такий колір, а боді дуже красивий, ніжний. Він начебто ніжно-голубий, такий, знаєте, ніжно якийсь, ну такий колір. <laughs> Напишіть в коментарях, як правильно описати цей неймовірно блакитний, так? Блакитний, ніжно, він якийсь мені трошки таким, навіть не знаю, нехай буде ніжно-блакитний. Якщо кажу не так, то пишіть в коментарях. Друзі, боді дійсно дуже красивий. Деталізація бомбезна, тим паче це мій такий перший від Integrity боді, такий прям хо-хо-хо. Ось, але, ну, є недоліки в ньому, і я спробую якось це виправити, бо, як ви бачите, ці лямочки, як вони правильно називаються, вони коротенькі. Ось так. Така проблемка є. Але, роздивляючись цю Ванесу, я побачила ще один недолік її вії. Вони не ідеальні, хоча на фото я скажу вам, що я якось не додивилась, але все одно. Навіть те, що в неї на одному на оці не так ідеально, як на іншому, все одно вона мені дуже подобається. І сережки, вони просто підкреслюють колір очей. Оцей погляд у бік, ну от подивіться, правда? Ну просто, ну мур-мур-мур, ну просто красуня. Я не знаю. Волосся дуже красивий колір, він такий ніжний, просто, але це шлак, вони оце коли роблять такі зачіски, я не знаю, що сказати. Ось, довжина волосся до сідниць, супер класно, але треба це все вимивати, вичісувати, щоб вона не залишилася лисою. Ось, на це треба сподіватися. Ось, ну, будемо з нею розмовляти, <laughs> щоб вона терпіла. Ось, і до боді, як ви бачите, тут треба натягувати, підтягувати, ну, коротше, гратися так, щоб було якось з цим. І ще один недолік я в неї побачила. Цей, скажімо так, як правильно, шарнір, так? Ось суглоб у ляльці, він на одній руці якось нормально, більш-менш, а на іншій, коли так руку відкриваєш, то якось він відкривається. <laughs> Ну, тобто, коли піднімаєш руку, згинаєш, то все окей, а потім воно відкривається. То мені це не дуже сильно подобається, бо з часом лялька все-таки буде коли стояти.
Ось, чутно? Ой, ну просто. Ой, але бачите, ось тут такої проблеми сильної немає. Але якщо ось так, бачите, тут нема такого, що звуку. Так, не <laughs> мої собаки там сьогодні граються новими іграшками. Ой, ну не можу. Коментують, <laughs> як можуть. Ой, мої бусинки. <laughs> Ось, ну, тобто, загалом вона ідеальна. Ну, тобто, вона коштує своїх грошей.
І якщо знов-таки казати про боді, то ви бачите, тобто я ще підтягнула, намагалась там, сподівалась, що може якось воно, ну, не якось воно, його треба відрізати, перешивати, бо коли починаєш натягувати, воно прям, ну, не дуже. Ось ця така проблемка, воно, тобто, ось на руках отак і якось розтопирюється некрасиво. І не знаю, це в мене такі проблеми, в мене, чи то у всіх колекціонерів, хто отримав таку Ванесу. Ось я на мою красуню, на іншу, поміряла цей боді. Так, виглядає, сідає краще, але все одно ця є проблема в цьому боді, все одно він якось не тримається. Тобто, як ви бачите, все одно якось сповзає на руки і ось все. Ну, все одно на ній краще вже ж лягає, тут починає тільки трошки і все, воно назад і, ну, тобто, ось, можна погратися на фотографіях, типу, спустити, ну, знаєте, таке враження, за що ми платимо гроші, от чесно кажу. Компанія Integrity, вона каже, ну, ця лялька, ми яку робимо, вони дуже брендові, класні, класні тканини і так далі. Все лімітовано, <laughs> супер. Ну, якщо воно так, то чому таке відношення? Ну, тобто, що лялька, ну, розумієте, так? Нові ляльки, вони оце піскляві такі, ну, коротше, нема слів. Одяг також, і це вже не перша я, <laughs> хто каже про це. Ну, тобто, розуміємо, да? Ну, і тут Аміра там, дівчинка ого-го. Я просто хотіла показати, що, ну, ніяк. <laughs> А вже на неї взагалі ніяк, але я хотіла поміряти. Ну, просто в неї, знаєте, такий мейк блакитний, тут Ну, але, як то кажуть, дівчинка не того розмірчику. Ой, не будемо. Але я б хотіла, щоб в неї був боді, і такі були фотографії гарні, може, іншого кольору, більш такого яскравого, синього такого. Ось, була б така бомбезна Клеопатра. Але що маємо? От просто подивіться, я якщо так натягну, да, і воно взагалі, ну просто, дивіться, яка цукерочка. Ой, я не знаю, ну просто я її обожнюю. <laughs> Це моя перша Integrity дівчинка Мірочка. Ось, мої хороші, ми переходимо до моєї іншої дівчинки. І вона вже приїхала в своїй коробці. Випуск називається «Одержимість». Вау! Розумієте, про що я? Ой, ну коротше, одержима. Ой, треба <laughs> триматися від них подалі, а їм від мене. Ну, якось так. Спойлер тільки що був, правильно, так кажеться. <laughs> Ой, я вже не знаю, я знов-таки після роботи монтую це відео, і я ніяка. Але намагаюся з вами поділитися емоціями і скажу вам, ой, ця красунька покорила моє серденько просто також на 100%. Бо я скажу вам від усього серця, що вона бомбезна. Просто. Але мені не подобається її аутфіт, в якому вона продається. Максимально не подобався просто. Я сподівалася, що я її побачу нюдом і візьму, і тут я бачу таку ціну, я просто ого, $130, вау, <laughs> нюд. І потім мені продавець такий пише, хочеш взяти її за 110 нюдом? Я така, <laughs> а вже ж хочу. Розумієте, ось бачите, в якому вона була аутфіті, ну, тобто він взагалі, ну не знаю, ну вибачте, це не мій, ні на мій смак, взагалі, ну ніяк, взагалі. Максимально <laughs> не мій смак її був аутфіт. Тому я дуже хотіла її, цю дівчинку в своїй колекції поселити, але без її аутфіту, бо, як ми всі знаємо, одяг від Integrity, він іноді коштує дорожче, ніж сама лялька. Ось так. А в неї на вушці якась така, ну, пластик трошки торчить, і від лаку на обличчі є. Але Вона, і так, тут є щось на руці, може то продавець, може то вона така йшла, але вона все одно.
Так, вона зараз виглядає як ото зомбі, трохи ще й оголена, ну то ладно. Ось, і <laughs> нігті в неї, ну, такого кольору, під її аутфіт, який був.
Хочу трошки відмітити її волосся. Дуже красивий колір. Мені прям дуже подобається. Хоча оці пасма біля обличчя, як от воно стирчать, непонятно як. Ну, коротше, але не про це. І ось в такому образі вона, знаєте, вона багатьом колекціонерам нагадує дуже сильно Sailor Moon просто. Всі такі, ну, вона Sailor Moon. Але для мене вона не Sailor Moon, вона Гай.
Times some crime go slipping through the cracks, but these two gumshoes are picking up the slack. There's no case too big, no case too small. When you need help, just call
Дякую, що додивились до кінця і подивились на моїх перлинок, <laughs> моїх красунь. Всім чудового настрою!